Доброго дня, я Анна Арденс, власниця компанії ARDENS Communication. Ми спеціалізуємося на візуальних комунікаціях, на створенні відеоконтенту серійного для компаній в довгостроковій перспективі з пропрацьовкою маркетингової стратегії тощо. Ми працюємо з клієнтами від Америки до Австралії по всьому світу. І я нещодавно проходила курс SC Business School London. Це курс MBPS Express. Дуже задоволена. Порадив мені цей курс Sergii Savytskyi, за що йому дуже вдячна. Я приймала рішення дуже швидко. Сергій пояснив, що цей курс потрібен для чіткої систематизації всіх бізнес-процесів. А так як у нас творча компанія, творчий колектив, то я зрозуміла, що систематизація – це те, що нам потрібно, і потрібно цим займатися постійно. Мені дуже сподобалося на курсі, що надають одразу документ, який заповнюєш самостійно або за допомогою своїх співробітників. Я користувалася допомогою, і ми одразу систематизували. У нас багато чого було, у нас було прописано візія, місія, цінності і різні процеси в компанії, але це не було систематизовано. На даному курсі я все систематизувала, в мене з'явилося більше ясності, у нас тепер амбітна ціль, ми якраз робимо ребрендінг, ми ставимо нові цілі для себе, і даний курс допоміг прояснити, як прийти до цієї цілі, за допомогою яких інструментів. В кінці було тестування, за допомогою експертів вдалося підкрутити позиціонування, також допрацювати унікальну пропозицію. І я би рекомендувала цей курс всім, всім, хто починає бізнес або хто веде бізнес, і так само, як і ми, до кінця його ще не систематизував. Хоча немає, напевно, такого ідеалу, щоб от прям було все вже систематизовано в компанії, завжди є що доробляти, є що переробляти. Так що цей курс підійде, в принципі, всім. Він експрес, тобто дуже зжаті терміни, але це дає такий енергію, поштовх для дій. Так що рекомендую для побудови фундаменту, для побудови стратегії, для побудови систематизації. Ну, школі я бажаю тільки успіхів, Розвиватися, мати класних студентів і випускників. Всім нам зустрітися в Лондоні або в якомусь іншому шикарному місці і відсвяткувати таку зустріч випускників.